Рій. Рівняйсь. Струнко. Наша назва.
Незламні!
Наше гасло.
За честь, за волю, за українську долю!
Праворуч. Праворуч. Ліворуч. Ліворуч. Рій. У дволаву ши. Кусь.
Зродились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.
Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ. Велику суть для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні будь, ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все. Вітчизні будь, ти вірний без зупину, нам Україна вище понад все. Веде нас в бій героїв наших слава, для нас закон, найвищий то наказ. Соборна українська є держава, одна навік, від Сяну по Кавказ. Соборна українська є держава, одна навік, від Сяну по Кавказ.
Стомились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ. Україна! Україна! Свята мати герой! Свята мати герой! Іди до серця мого! Іди до серця мого! За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї! Нехай душа моя!
Яку битву можна вважати початком визвольної війни під приводом Богдана Хмельницького? Будь ласка.
Битву під Жовтими Водами 1648.
Для нашої команди гра «Сокіл Джура» – це
патріотичний дух,
можливість проявити себе,
тактична підготовка, виховання сили духа і тіла,
цікаві знання,
отримання корисних навичок,
згуртованість, підтримка солдат на фронті,
гарний досвід,
перемога.